Степан Андрійович Бандера – український політичний діяч, один із радикальних борців, ідеологів і теоретиків українського національного руху ХХ століття, голова проводу ОУН-Б, Національний герой України. Самостійну державу може здобути собі український народ тільки власною боротьбою і трудом. Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Наш народ завжди прагне волі для себе і бажає її для інших народів. Він боровся і бореться за правду і справедливість. Ми хочемо жити у згоді і взаємному шануванні з усіма народами доброї волі. Такі самі права визнаємо за іншими народами, за які боремося для себе. Коли поміж хлібом і свободою народ обирає хліб, він зрештою втрачає все, в тому числі і хліб. Якщо народ обирає свободу, він матиме хліб, вирощений ним самим і ніким не відібраний. Без власної держави, без визволення, отже і без визвольної боротьби, Україна не може мати ані свободи, ані добробуту, ані якої-небудь тіні демократії. Основні ідеї мусять бути чинником сталим, незмінним. Історичний досвід переконливо повчає нас, що Росія при всіх внутрішніх перемінах ніколи не змінювала і не послаблювала свого імперіалізму, жагу загарбувати, визискувати й нищити інші народи, зокрема український. Ні на що не здадуться навіть найкращі нагоди й готовність допомогти, якщо сама нація не виборює й не кує своєї долі власною боротьбою. Хоч які великі жертви, боротьба конечна.
Кожна тотальна боротьба, а зокрема революційно-визвольна, вимагає єдиного керівництва. Віра найбільше скріплює сили душі. Через правдиву й глибоку віру в Бога, Спасителя, кожна людина і цілий народ мають змогу безупинно черпати з вічного живого джерела стільки сили, скільки їхня душа спроможна сприйняти. Жодна система, яка не хоче сама себе знищити, не виховує і не формує кадрів, готових до революції проти неї. Нашим природним середовищем стало вже змагання, змістом нашого життя – боротьба. Комунізм цілком противний духові української нації. Якщо завтра на зміну більшовизму прийде інша форма російського імперіалізму, то він так само насамперед звернеться всіма своїми силами проти самостійності України, на її поневолення. Російський народ, як і досі, буде нести той імперіалізм, робитиме все, щоб тримати Україну в поневоленні. З москалями нема спільної мови. Неможливим є повністю зламати ідейно, розкласти морально більшовицький режим, тому що він не має ані ідеї, ані моралі взагалі. В нас тепер є один основний принцип, одна головна мета – суверенна соборна українська держава. До неї йдемо неухильно. А шлях наш – це шлях революційної визвольної боротьби. Він у нас єдиний тому, що він єдино певний і єдино можливий. Що більша мета, що тяжче змагання, то більші бувають жертви. В кожному ідеологічному чи політичному русі найважливішу роль відіграють два чинники – ідея і людина.
Український націоналізм вийде переможцем з важкого, але величного змагання проти сатанічної більшовицької Москви. Він переможе, бо в ньому велика правда української нації, згідно з Божими законами, життя народів і людей у свободі і справедливості. Ідеї українського націоналізму і героїчні подвиги революційної боротьби розбуджують глибоко приспані, сковані більшовицькими дибами енергію і найвищі вартості козацьких нащадків. Наш обов'язок – зробити самим найбільше, скільки стане наших сил. Одночасно докласти старань, щоб і інші робили якнайбільше.